Познайомилися чоловік із жінкою на курорті. У перший день чоловік погладив жінці руку, у другий день ліктик, у третій, коли чоловік наважився зачепити жінку за плече, вона роздратовано сказала: «Ви що думаєте, я сюди на півроку приїхала?» Цицьки як радіокеровані машинки, створені для дітей, а бавляться ними татусі. Микола до коханки. Алло, Марусю, ти в чому зараз? Ой, я у рожевих трусиках. О, вау! А більш детально? 90% бавовни і 10 синтетики. Чоловік прийшов п'яний і таке в ліжку витворяв, я аж дихати боялася. А потім сказав: «Пора додому». І пішов. Прийшов через 10 хвилин і каже: «Вибач, затримався на роботі». І заснув. А я до ранку думала, до кого ж він трясця перший раз приходив. У нас міг бути траходром, але ти принесла сімки? Микола приїхав з Чехії і відразу до жінки у ліжко. Сусіди за стіною гепають. Та може б ви якось трохи тихіше, а то кожен день одне й те саме, одне й те саме. Ей, чувак, що ти робиш? Те, що маю. Стій, не треба! Повір, так ліпше буде для всіх, я знаю. Я серйозно, не роби цього! Відійди, ти просто не розумієш, ніхто не розуміє. Бляха, та досить сцяти на мою машину, придурок!